Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги п'ятдесятисильна модель міні-трактора чи вже повноцінного трактора. Погляньте, він, по-перше, великий, по-друге, популярний, тому що його досить таки активно беруть в нас і ставлять на нього ще додатково кабіни. Ну, звичайний скаутівський капот, лінзова оптика, ще додатково лед-ліхтарі стоять. Движок тут чотирьохциліндровий у нас. Дуже високо капот відкривається, що є, в принципі, непогано. Дивіться, чотири циліндри. У нас тут е, ось така виведена ще додаткова панель для під'єднання і тримання на ній всієї електроніки. Радіатор додатковий ось. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, що це таке і для чого воно потрібне. Мені здається, це е, для пневмоконектора на, е, для причепа. Тобто якась додаткова історія. Ну, окей. Бак знаходиться в нас під двигуном, під самим трактором, пластмасовий з залізною защитою крила. Передня гума у нас вісім і три на двадцять, стандартний такий розмір, і задня дванадцять чотири на двадцять вісім. Увага! Використовувати тільки В В П п'ятсот сорок обертів. Така у нас наклейка тут зустрічає. Потім по трьохточці. Давайте поглянемо. Трьохточка у нас досить таки потужна, витримує до півтори тонни навантаження. Погляньте, два гідравлічних циліндри, які потужні виноси, тяги, два комплекти гідровиходів. І так, бачите, це пневмоконектор на причіп, або ж на якесь навісне обладнання, і там то є насос. Підсвітка для номеру з номером, ледовська, іде набір інструментів в комплекті, ледовські задні фари, ледовська задня ще додаткова підсвітка, щоб бачити все чітко, що відбувається позаду трактора. От, закриваємо капот. Ну, він повнопривідний, потужний передній міст, гідропідсилювач керма є. Дивіться, гума така дивна. Цікава, я б сказав. Такими ще додатково підформовками. Не просто пласка. По салону. Дивіться. Подвійна підножка, справа зліва трактора є капітанське крісло, щиток, щоб вам було тут чисто завжди. Від заду нічого не летіло. Тут уже стоїть ледовська приборка повністю, тільки ще додатковий показчик є. Також електричний, да, палива і температура, а все інше на дисплеї вже виведене. Потім управління світлом, навісні педалі.
Двохдискове щеплення у нас стоїть так, відчувається по педалі. Також ось такий стоянкове гальмо, акселератор, повишені, понижені, реверс, чотири передачі. На реверсі у нас ідуть. Крісло зручне, посадка висока, ти тут дивишся на колеса, чітко все бачиш, контролюєш весь процес. Залитий в нього антифриз, що відмічено в нас на е, зеркалі заднього вигляду. Така техніка, він вже на відправку або ж на десь на транспортування, тому що крила вже почепили. У нас є бризговики на крила, мені здається, ще в комплекті мають бути бризговики на задні крила. І все. Тут, бачите, противаги є і назад, і наперед. Якщо сподобався огляд, підписуйся, став лайк. На все добре.